Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Фамільний рецепт, і сьогодні ми з вами приготуємо паску. Но перш ніж ми почнемо приготування паски, підпишіться, поставте лайк та напишіть свій коментар. Це допоможе просунути україномовний контент. Для того, щоб приготувати паску, потрібні дріжджі, вода кімнатної температури, цукор. Це все перемішуємо до однорідної маси. А повністю з рецептом, з кожним інгредієнтом та його кількістю ви можете ознайомитись в описі під відео. Добавляємо борошно і продовжуємо перемішувати. Це все накриваємо рушником та відкладаємо у тепле місце на 30-60 хвилин. Тепер готуємо наше тісто. Добавляємо борошно, цукор, какао. Це все перемішуємо до однорідної маси. Добавляємо яйця, розтоплене масло. До тіста виливаємо опірку. Повинна утворитись ось така красива маса. При потребі додаємо ще небагато борошна. Перемішуємо це все руками, тісто на руки не повинно налипати. Накриваємо плівкою та ставимо накисати ще приблизно 30 хвилин. І тепер, друзі, будемо викладати нашу паску у форму. Для цього змащуємо руки олією. Це для того, щоб наше тісто не налипало нам на руки. Формуємо кульку в руках та викладаємо ми її у форму.
Накриваємо плівкою та відкладаємо ще накисати 20-30 хвилин. Ставимо у розігріту духовку на 180 градусів 30 хвилин. Тепер приготуємо глазурь для нашої паски. Для цього нам потрібна цукрова пудра, какао, вода. Це все перемішуємо до однорідної маси. Тепер нашу паску змащуємо глазур'ю. Зверху викладаємо цукати, можна також використовувати ізюм.